Подарунок Сереги Шелудька на місці. Це в мене тут таке міні-колекція, скажімо так, самоварів. Два штучки такі е, красиві дизайни мені подобаються. Ну і, звісно, такий трофей розрисований, розмальований, як пам'ятка, теж вписується в дане, е, в даний інтер'єр, скажімо так. Значить, в мене до вас є новин, новина, новинка, новина, скоріш за все. Да? Є у мене, значить, отакі сертифікати. Ну, обмежена кількість, на жаль. Значить, дивіться, ці сертифікати від компанії «Ремсинтез» і від молодого фермера на придбання ес ге техніки зі знижкою сім відсотків виробництва заводу «Ремсинтез». Що це за сертифікат? Значить, наприклад, ви оце дивитеся мене, дивитесь це відео, я це буду напоминати вам регулярно через одне відео за оці сертифікати. Ви, наприклад, хочете купити якусь сівалку «Ремсинтез». Хоч зернову, хоч пропашну, хоч дискову, хоч анкерну, хоч ноутільну, хоч мінітільну, хоч класичну. Абсолютно любу ви сівалку хочете купити. Ви пишете мені, чи під відео, чи на Viber, кого є, чи телефонуєте. Я вам відправляю оцей сертифікат. На одну людину один сертифікат. Відправляю цей вам сертифікат, він їде до вас. Ви звертаєтеся до хлопців за придбанням нової сівалочки в своє господарство. І для вас буде діяти знижка сім відсотків від молодого фермера. Ну, не багато, не мало, а це все ж таки, е, як ото, зекономив, значить заробив. Я розумію, що сім відсотків е, це порівняно невеликі гроші, але, але мелоча приятна. Так що, хто хоче купити нову сівалочку е, від компанії «Ремсинтез», ту чи іншу, любу абсолютно, звертайтеся за цим сертифікатом, у вас буде знижка сім відсотків. Хочу відповісти на ваші запитання, які ви задаєте в коментарях під відео. Багато хто цікавиться, що ми приміняємо е, при оприскуванні сої, які гліфосати, які фунгіциди, інсектициди, яке підживлення і так далі. То зазніму зараз, ось розкажу, покажу, бо перед цим не виходило якраз знімати, розказувати і показувати. Значить, всі інгредієнти для нашого борщу тут на місці, там ще є мікро-макроелементи. У оприскувачі зараз дев'ятсот п'ятдесят літрів, жду, поки стихне вітерок, спаде жара і всі бджілки поховаються до себе в улік і виїжджаю оприскувати. Значить, перше, що ми бачимо, це бор. Бор вноситься нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, це буде перша обробка бором, друга ще за планом сто відсотків і, можливо, буде третя обробка бором. Але це вже по ситуації. До речі, зверніть на дату виробництва, дві тисячі двадцятий рік. Це ми приміняли його двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і частково залишиться на двадцять четвертий рік. Тоді затарились, ціна була актуальна, а шара в будь-якому виді приятна, скажімо так. Переходимо до Гліфосату. Значить, скажу сразу, гліфосатом ми не перебираємо, ми не приміняємо там щось одне, от в одне вперлися і все. Ми приміняємо те, що там, скажімо, саме дешевеньке, образно говоря. Воно працює, воно робить свою роботу. Ми не прив'язуємося там, чи це буде оригінал, чи це буде кита... цей аналог, чи це буде Китай, чи це буде Україна. Тобто без різниці. Те, що дешевеньке, льопнули туди, все воно ідеально працює. На етикетці пише три літри. Використовувати будемо дві з половиною літри на гектар, тобто двадцять п'ять літрів на оприскувач, оприскувач на десять гектарів. Добавимо в цю всю грімучу суміш ще аналог Хармоні. Формула теж укравітовська, п'ять грам на гектар, тобто цей пакетик якраз на оприскувач. Дуже багато чув, і в відосах люди казали, і е, в коментарях писали, що гліфовіт не працює або не спрацював. Е, чому він не працює? Тому що деякі е, люди, я впевнений в тому, що не приміняють прилипач. Хтось, то, наприклад, там лє галу для того, щоб прилипало, да? Хтось думає, та на що воно нужне, тільки гроші на вітер. То для того, щоб спрацював оцей український чи інший український гліфосат, потрібно приміняти прилипач. двісті грам на гектар і побігли. І про сіль так само е, не прив'язуємося ми, чи це буде калійна, чи це буде ізопромінна, тобто нам без різниці. Як те, що є дешевше, це от даний випадку ми приміняємо гліфовіт. Перед цим приміняли інший гліфосат, Потім будемо приміняти ще третій гліфосат. Тобто ми, я ж кажу, не прив'язуємося до марки, до фірми, до виробника і так далі. От, наприклад, якщо фунгіцид, то фунгіцид потрібно, щоб був тільки толковий, тільки той, що доктор приписав. Це Сингента, це Амістар Голд. Будемо вносити у дозі шістсот грам на гектар, тобто шість літрів на оприскувач. І дуже файний е, інсектицид Енджіо. сто вісімдесят двісті грам на гектар. І побігли. Тут почти два літри, якраз предостаточно буде. Це те, що, те, що нам потрібно. Плюс, плюс, а де ж той мішечок? Ага, ось він улетів. Я й чув, що щось шуміло. Ну, якось я на нього не подумав. Значить, мікро-макроелементи купували ми в Ерідоні. Сухі такі добрива, скажімо так, їх потрібно розводити. Тут ось є, що хоч. Розасол. Е, назва його, тут ось і фосфор, і калій, і сірка, і азот, і залізо, бор, мідь, марганець, цинк. Ще й вироблено в Бельгії, тому ви можете представити. Засипали оцей бачоночок, он паличка, і займаємося колотінням. Е, не виходить так, що засипавши в оприскувач, воно там це все розтвориться. Ні, діла не буде, тут є осадок, воно це поки мішаєш, поки хорошо, а потім такі, такі міні-пілі, якщо вони попадуть у форсунку, вони забруть, заб'ють форсунку. Ну і є така ось шлангочка, неймовірна, супер-пупер торнадо, якої, якої ми звідси беремо цей розчин.
Е, ще хочу що сказати, що ви не слухайте мене, я показую, як робимо ми. Бо вже начитаний, що там розказую не те, що треба, не так, як треба, те не нужне, те не потрібне. Робіть, як хочете, можете і взагалі не бризкать, можете і не сіяти, взагалі буде ідеально. Люди, ті, хто запитують, я думаю, тим це буде цікаво. Ось отак ми приміняємо, отаке ми приміняємо, отак ми робимо. Це значить, будемо їхати на те поле, таке ріпіжете сонце, де вже була одна гліфобробка і одна інсектицидна обробка. Ну, просто поле відійшло, а воно там все, вся таблиця Менделєєва тих бур'янів. Перший раз побризкали, все ідеально, чистенько, все по красоті. Тут з'явилася інша біда. Е, щось наший, нашу рослинку, наш, наш корінчик щось їсть. Давай вносить інсектицид. Ну, внесли ми той інсектицид, сильно її він погоди, так скажемо, не зробив, але ефект дав. Давай же ж аналізувати, хто це, що це там риється. А там, виходить, оця біла личинка, капустинка її називають, чи як. Коротше, личинка майського жука, цього ж, хруща. Все понятно. Бризнули, вроді би зменшилось таке. Не так багато, не так масово, як було. Але з'явилася друга проблема, що тепер їсть по листу нашу рослинку, якась, якийсь жучок. То знову ж будемо приміняти інсектицид. Бур'ян знову попер, плюс є там лобода, тому ми будемо приміняти аналог Хармоні для того, щоб поборотися з нею. Як ми знаємо, що важко боротися по сої, та ну, по будь-яких культурах це із сосонкою, з хвощом, да, з лободою і з берізкою. Ну, там у нас сосонки нема, там у нас є берізка і лобода. Лобода, в неї ж, як ви знаєте всі, потрібно, потрібно вгадати фазу розвитку рослини, щоб її прибило чотенько. І плюс оцей же ж її восковий наліт. Хто не в курсі, то саме краще бризкать лободу, якщо вона є масово на полях, зранку. В неї тоді якраз немає цього ще воскового нальоту, і коли ми бризнули з прилипачом, все по красоті, воно прилипло, рослинка впитала і в ітогі отписала. Е, що я ще хотів сказати? А, і за берізку ж. А в берізки навпаки, того <laughs> нальоту воскового нема, але коріння дуже сильне, то її тільки прибиває, щоб так прямо вона аж посохла, то я такого не, не помічав. Тому оце отаку ми будемо, такий борщ ми будемо зараз варити і вирушати на поле. Те, що приміняємо, показав, розказав. Лобода в нас там є, де дві пари листів, де вже і третя появляється, тому потрібно обов'язково примінити Хармоні аналог, бо може не взяти, раундап може не прибити, так як отой же ж восковий наліт, тим більше на вечір, воно ж від сонця, рослина там уже наложила того воскового наліту, то краще як краще. Ну, кожен вирішує для себе сам, да, що йому там приміняти і так далі. Ви запитали, я відповів, дав відповідь. І зараз ждемо часу, заливаємося і далі тоді вже ще щось покажу. Чудо шланга в роботі. Одною рукою, правда, неудобно і знімати, і качати.
Все. І пошло. Через сіточку, бо є такі кристалики, які, не дай Бог, попадуть у е, розпилювач, заб'ють отвір, і тоді вже буде щось не так бризкать. Набираємо каністерку і виливаємо в оприскувач. Все по красоті. Я вже на полі. двадцять двадцять три, якраз все чотенько, все по графіку. Це так, як я люблю, так, як має бути. Ідеально. Сойка вже готовиться до ночі, вже листячко своє склала. Чотенько оприскувач оприскує. Зараз включена секція. Хоч, ой, ой, що я наклацав. Хоч он іде чуть-чуть перекриття, але вона включилась. Тобто секція виключається тоді, коли вона повністю вже йде в перекриття. А коли отак, то есть тоді вона ще е, ну, працює, скажімо так. І що ми маємо? Маємо ми сойку Мустанг. Це вже неодноразово, неодноразово ця соя була вже на екрані. Чому, спитаєте? Та тому що заростає. Ми вже тут провели гліфобробку. Я вже це говорив, повторюся. Убрали бур'янець, ідеально. Все чистенько по красоті. Потім, скажіть, я скажу, провели інсектицидну обробку. Чому? Тому що їв, личинка хруща їла наше коріння. Вона Андрюха, допустим, навіть Воловик зараз на полі там відос виклав, теж в пошуках, що ж їсть його сою. І теж ковирявся, ковирявся і знайшов, знайшов сою, ой, кажу сої, личинку цю. Так само їсть, все по красоті, але в нас з'явилася інша проблема, що щось її зверху вже їсть, ну поняли, по листку. Тому додали інсектицид. Все, все вирівнялося, все по красоті, стабілізація оприскувача неймовірна. І е, по листу щось зверху вже їсть, вже не всередині, не корінчик. То не додали інсектицид у бакову суміш, все воно буде чотенько, якраз дві пари тройчастих листів вже є законних, де більше, де менше. Фунгіцидів, борчик. Ну, тобто, так як ми зазвичай працюємо по такій технології, по такій схемі, вона нас влаштовує, вона в нас працює. Тобто ми таки набили собі траєкторію, так і печемо. Зараз дойду в той край, вийдемо на поле, покажу, покажу, яка сойка, в якому вона зараз стані, яка, як вегетує.
На наступний рік зробили висновки, що будемо е, при обробці зерна протруйником приміняти фунгі-, е, інсектицид, щоб не було такої проблеми, як є зараз. Якоби тут уже поговорка, що зекономив, заробив, уже не працює. Тому, тому вирішили, будемо відповідально підходити, обробляти, все як має бути. І, напевно, на цю площу заженемо безводний, тому що ця вся, як говориться, біота, вона в даному випадку на класичному обробітку тільки вона шкодить. На ноутілі, да, вона там допомагає, там то азотик принести, то якісь мікро-макроелементи, коли рослинка, яка, які рослинка потребує. А на класиці це про, прям жах, прям біда. Таке враження, мов би, треба було б, скажімо, сіять густіше. Ну, це було саме перше поле посіву, таке експериментальне, ми ж ніколи ні сівалку цієї не сіяли, ні е, сою на такому міжрядді. Тому тут висів триста тисяч в кілограмах, хоч не знаю, треба буде перемножити, не готовий я сказати, що там у кілограмах. А що то за бур'ян? Таке на горох похоже, ну це не горох. Є бур'янець, друга волна шурує. І оце ж ще будемо, це железобетонна, одна е, гліфосатна обробка сто п'ятдесят тисяч мільйонів процентів. Тому що по-любому опять знову вилізе. Дивився відео чоловічка, який говорив, що п'ять літрів на сою, соя витримує п'ять літрів гліфосату. То я наскільки, я вроді би не агроном, ну наскільки я чув і чув таку інформацію, яку мені говорили, запам'ятав ще на семінарах, що соя ГМОшна витримує до восьми літрів гліфосату. Тобто ми можемо чотири рази бризнути по два літри, наприклад, да, там, чи двічі по три, а раз дві з половиною літри. Ну так, тобто можна це коригувати, да, все дивлячись по засміченості. Так, доїжджаємо в крайок, зараз підемо покажу бур'янці. Все, пинемо, це виробили. Коробка нейтраль. Оце ж, блін, встаю і зараз буде пікати вал отбора мощності. Поки не нажмеш ок, виключи.
Якщо не нажму ок, виключить вал отбора мощності. Так, фон. Сонечко як красиво сідає. Фон. Край страшненький. Дощів з моменту посіву не було і не предвидиться. Погода не пише. Значить, по бур'яну, як ви можете бачити, мишій і ось лобода. Оце, бачите, на краю я бачив одне, а тут зовсім інше. Будемо за нею спостерігати, чи ми її жахнем тим аналогом. І гляньте в міжрядку. Мишій, мишій, лобода, он тільки лізе. Ось, оцю, оцю жахне стопудово. Мишій то не страшне, мишія сразу воно убере. По рослинки тут вже ось і четвертий навіть тройчастий листочок лізе. Ось один, ось другий, ось третій і ось четвертий. Це бачите, те, що я казав, що готується вже до, до ночі, листячко опустила. Отак вона виглядає. О, пожалуйста. Ось наглядний приклад цьому всьому, що я говорив, що щось, щось їсть, щось їсть і конкретно їсть. Чого тут немає? Тут не може бути такого, щоб сівалка не положила. Що вже стрюхло? Чи воно може вже і сохло, так як оце? Воно було, я його... Не, волошка є, то есть воно, мабуть, було, його з'їло. Так як і ось, дивіться. Вона вилазила, все чотенько. Але, але. Класно, мені це тридцять п'яте міжряддя, вообще, ну блін. Я в восторгі від нього. О, бачите, що ми маємо, бачите? Оце, звісно, є горе і проблема. І ось очки цей же ж її восковий наліт, який я розказував. Ось, бачите? Ну, будемо надіятися, що цей же ж аналог візьме. Плюс раундапчик прилипа, час прилипне, штільок, воно все лягає на рослинку, повністю вкриває. Не буду я лазити по тим, по тим хіміям. Класно. Вообще, тридцять п'яте. Я ним задоволений на всі сто відсотків. Є рідші в нас посіви, є рідкіші, є густіші, є сплошні. І це все будемо дивитися, аналізувати на майбутнє, яку густину для той чи іншої сої оптимально примінювати. Ось вам, будь ласка, наглядний приклад весняної оранки дисковки. Що ми маємо? Правильно, такий кущ кукурузи. І він тут не один.
І для себе вже будемо приймати рішення, що нам більше підходить, яка густина і так далі. Там вже є е, сходи в нас на сої Максимус і Піонеру, тої кучерявої. Бачили ми їх рідкі, погані навіки ті всходи. Но нам не потрібно на, е, як? На товарну сою, нам потрібно на розвід. Тобто, якщо вона навіть буде рідка, подивимося, чи є в неї генетично закладене гілкування. І будемо спостерігати. Тобто, якщо вона гілкується, значить її можна сіяти рідкіше. Якщо вона не гілкується, значить її сіяти треба густіше. Подивимося, на тридцять п'ятому міжрядді теж плануємо сіяти. І, звісно, цю всю процедуру будемо показувати в себе в відосах. Якщо будемо живі, не помремо. Прям, прямо так видно полосочки мишія. Ось дивіться яка. І не може бути такого, щоб автопілот не перекрив. Це такими темпами, блін, воно все пре. Пре так, що далі нікуди. Так, поїхав я. <laughs> Оце ноч. Через тоніровку кажеться, що будто би ноч. Але насправді ще чуть-чуть і видненько. Все закінчив. Все чотенько. А акація як пахне. Відцвіла вже. Бризнули. Ждемо результата. Вже потемніло, камера іскажає. Дощику б, звісно, було б вообще по феншую все. Тут у нас що? Раз, два, третій тройчастий лізе. Що ми маємо? Оце, значить, якщо з того краю зайшов, з того краю зайшов, чи з того краю. Вроді би поодинокі, да, там випадки, як я ото показував, що погризане, е, погризана рослинка. А коли їдеш в тракторі, просто офігіваєш з того, в яких масштабах погризена, з'їдена соя. Це просто жах. Ось дивіться, забув не хвоща, як же ж він називав? Осот. Після першого разу жовтий, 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 жовтий. Пожалуйста, стоїть новий зелений. Ось новий зелений. Капець. Лізе не по дням, а по часам. В общем, все. Робота завершена, складаюся. І їду на базу. Так що дякую вам всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.